Війна в Україні затягнулася вже на півтора роки, і ще невідомо, як і коли ця війна закінчиться. Зрозуміло лише те, що початковий план Кремля щодо окупації суттєвої частини України провалився, більше того, є ймовірність відвоювання території України, сама ж влада говорить про відвоювання земель на момент дев'яносто першого року. Водночас виникає питання, якщо Росія програє у цій війні, чи зможе режим Путіна й надалі існувати? Про це ми поговоримо у цьому випуску. Не можна однозначно сказати, що ж буде поразкою для Кремля у цій війні. Очевидно, що вихід українських військ на кордони дев'яносто першого року покладе край російській експансії в Україні, оцінити ймовірність такого зараз дуже складно. Можливо, навіть відвоювання чи захід українських військ на Кримський півострів теж сприйматиметься народом та елітами як поразка Путіна. Кримський консенсус став важливою віхою для путінського режиму, саме завдяки анексії Путін зміг підняти свої рейтинги, а сам Крим став буквально священною коровою для Кремля. Тому реакція на втрату Криму може бути досить різкою. В принципі, втрата Донецька також може позначитися серйозно на режимі, незважаючи на те, що Путін довгий час не наважувався анексувати територію Донбасу, Донецьк у суспільній свідомості росіян вже довгий час асоціюється як російська вотчина. Для аналізу ситуації варто звернутися до історичних прикладів, коли відбувся колапс влади через військову поразку. Одним із найвідоміших прикладів невдалої військової авантюри, що закінчився поваленням влади, став провал режиму чорних полковників з його спробою анексувати Кіпр. Прихід режиму чорних полковників на чолі Греції відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Офіційним приводом стало побоювання правих греків приходу комуністів до влади. Було здійснено переворот, і в Греції була встановлена права диктатура на кшталт диктатури Франко та Салазара. На чолі Греції став Попандопулос. Однак незабаром усередині самого режиму почалися розбіжності між полковниками. Так, лідер Греції Попандопулос став схилятися все-таки до поступової лібералізації та демократизації режиму. Наприклад, вже у сімдесят третьому році було знято цензуру і дозволено всі партії, крім комуністичної. Це не влаштовує частину еліт, тоді Попандопулоса скидають, а на його місце стає жорсткий консерватор Димитріус Іоаннідіс. Останній для зміцнення влади вирішив, як кажуть, провести маленьку переможну війну і звернув свій погляд на споконвічні грецькі землі на Кіпрі. На той час Кіпр вже незалежний, проте його постійно мучають конфлікти між місцевими греками і турками-кіпріотами.
Режим чорних полковників наважується на втручання у справи Кіпру за підтримки грецької армії та місцевих лояльних сил організації ЕОКА. На Кіпрі відбувається військовий переворот. Президента Макаріуса третього скидають, а на його місце ставлять Нікоса Сампсона, грецького кіпрського націоналіста, по суті маріонетку чорних полковників. Однак несподівано для багатьох на острів вторгається Туреччина і фактично окупує третину острова, землі, на яких проживають турки-кіпріоти. Греція опинилася збентежена, війна з Туреччиною здавалася неминучою, тому режим Іоаннідіса різко втрачає підтримку, відбувається ще один військовий переворот у Греції. Президентом Греції стає Федон Гізикіс, після чого відбувається демократизація. Таким чином, хунта в Греції протрималася вісім років і після невдалої військової авантюри на Кіпрі впала. Ще одним прикладом падіння диктатури внаслідок програшу у війні можна назвати аргентинську диктатуру Леопольда Гальтьєрі, що в принципі поклала кінець військовим диктатурам в Аргентині. Відбулося падіння диктатури під час Фолклендської війни за невеликі острови з одноіменною назвою. Суперечки щодо островів між Аргентиною та Британією на той час були вже не нові, проте фактично острови залишалися під контролем британської корони. Диктатор Гальтьєрі вирішив виправити цю ситуацію та відправив невеликий загін для встановлення аргентинського прапору на острові. Він теж вважав, що Британська імперія вмирає, тому фактично проігнорує подію, а сам диктатор зможе проголосити перемогу, тим самим підійме народну підтримку. З цього й почалася війна за невеликі острови, під час якої Великобританія задіяла свій флот та десантні групи. Підтримка самої війни в Аргентині була досить високою, проте після поразки всі косяки були перекладені на військового диктатора, сам Гальтьєрі був усунений від влади і, по суті, перебував під домашнім арештом півтора року. В цей же час в Україні проходила демократизація. У вісімдесят третьому році вже був офіційно заарештований і звинувачений у порушенні прав людини. Під час його диктатури проводилися масові розправи та у поразці у Фолклендській війні. Таким чином, ще одна провальна військова авантюра призвела до остаточного падіння диктатури в країні та закінчила добу диктатур в Аргентині. Існують і зворотні приклади неймовірної стійкості диктатур, незважаючи ні на що. Одним із найяскравіших прикладів сучасності є диктатура Саддама Хусейна. Незважаючи на провал зовнішньополітичних авантюр, диктатура Хусейна до останнього трималася на ногах і була по суті скинута лише зовнішніми силами при вторгненні американців до Іраку.
Перша військова авантюра Саддама Хусейна сталася у вісімдесятому році, коли Ірак вторгся до Ірану. Роком раніше в Ірані відбулася ісламська революція, Саддам побоювався її експорту на свої землі, а також претендував на арабський регіон в Ірані Хузестан. Сепаратистські рухи там існували не перше десятиліття, разом з цим регіон має стратегічне значення, має вихід до Перської затоки, найважливіші порти і має великі поклади нафти і газу. Так ось війська Іраку раптово вторгаються до Ірану у вісімдесятому році і не досягають фактично жодних успіхів. Перші кілька років атаки тривали, проте війна зрештою перетворилася на затяжну позиційну війну, що розтягнулася на вісім років. За підсумками війни жодна зі сторін не здобула перемогу, Ірак не зміг анексувати Хузестан. Водночас сторони зазнали неймовірних втрат, за приблизними даними втрати військових та цивільних коливаються в районі одного мільйона п'ятисот тисяч осіб. У ході війни використовувалася хімічна зброя, м'ясні штурми, а також діти військові. Наслідки для Іраку були дуже важкими: руйнація економіки, втрата суттєвої частини працездатного населення, дефіцит бюджету, але це не призвело до падіння Хусейна. Наступна війна багато в чому є наслідком Ірано-Іракської війни. У зв'язку з множинними проблемами Саддам Хусейн вирішив звернутися до улюбленого плану з підняття народного кохання до маленької переможної війни. Таким чином, через два роки було розпочато війну проти Кувейту. Приводом для війни стало звинувачення Іраку у тому, що Кувейт у нього краде нафту, а точніше її викачує із покладів, що знаходяться на території Іраку. Риторика під час вторгнення була дуже знайомою. Кувейту ніколи не існувало, а самі кувейтці – це ті ж араби, як і в Іраку. Справді, анексія Кувейту відбулася за лічені дні, маленька країна не могла чинити опір величезній та досвідченій армії Іраку. Після захоплення країни було оголошено про її приєднання до Іраку. ООН видавала резолюцію за резолюцією з вимогою армії Іраку залишити територію Кувейту. Резолюції були проігноровані, що у результаті призвело до створення спільної коаліції під егідою ООН, метою якої було звільнення Кувейту та придушення іракської армії. До об'єднаних сил входило десяток країн. Основні сили складалися з армії США, Великобританії, Саудівської Аравії та Єгипту. У ході запеклої військової кампанії армія Іраку була повністю розбита, а удари коаліції також завдавалися по промисловій інфраструктурі Іраку. Війна закінчилася перемогою коаліції, повним розгромом Іраку та величезними зобов'язаннями. Союзники знищили майже всі електростанції країни, істотну частину промисловості та армії, залишивши економіку Іраку на смерть.
Більше того, новими резолюціями було впроваджено суттєві обмеження. Ірак зобов'язали платити репарації, роззброюватися, навіть нафту вільно не можна було продавати та розпоряджатися фінансами від її продажу. Усі угоди проходили через спеціальний банк із утриманням коштів. Справді, після тієї війни на півдні Іраку, а потім вже й у курдських регіонах, почалися масові повстання навіть не просто проти режиму Хусейна, а з метою відокремитися від Іраку. Повстання пройшли у дев'яносто першому році, мали масштабний характер, проте все ж таки були придушені іракськими силами. Таким чином, навіть після такого розгрому режим Саддама Хусейна залишився правити в Іраку і лише через дванадцять років було розгромлено зовнішніми силами американською армією. Загалом в історії є чимало прикладів падінь чи збережень агресивних режимів у результаті воєн. Це і повалення кайзера відразу після закінчення Першої світової, повалення Муссоліні власною елітою після вторгнення союзників до Італії, це збереження влади Сталіним після кровопролитної м'ясорубки під час Фінської війни, і навіть переобрання Єльцина, незважаючи на поразку в Чеченській війні та втягування до неї масово звичайних строковиків. Багато в чому поразка в агресивній війні носить непередбачуваний характер і може призвести як до швидкого падіння режиму, як це було з грецькою хунтою, так і до збереження і навіть посилення режиму, як це було за Саддама Хусейна.